Друзі, всім привіт, слава Україні! Сьогодні друге квітня двадцять третього року, весняна стимуляція бджолородин. А сьогодні додаю апіплазму. В минулому році, минулими роками я цього не робив з весни, але колеги мої, на, на котрих пасіках проводився експеримент, вони це робили і був у них дуже гарний результат. У мене в загальному на цій пасіці проводився зимовий дослід на апіплазмі. В загальному є відмінність по кількості розплоду до сорока відсотків, відмінність між тими бджолородинами, котрі були контрольні, тобто яким не давався, не давався препарат, і дослідні сім'ї, яким препарат давався. Зараз ми, я вибрав на цьому точку десять бджолосімей згідно таблиці кількості бджоло, кількості і сили бджолиної родини визначалася рамочками, скільки рамок вони обсиджують. Тут є десять бджолосімей, котрі обсиджувалися на п'ять-шість рамочок. Зараз ми глянемо з вами і при потребі також будемо їм сьогодні давати на розширення. Якщо ближче глянути, у нас тут є три, у нас тут шість рамочок. Так, є рамочка за заставною. Цим десяти бджолородинам я даю самий сироп без апіплазми, а решта пасіки будуть отримувати апіплазму. Ця сім'я перезимувала з апіплазмою. Тут нектару носили вони так вдосталь. Бджола є заставною доскою також. Так, цікаво мені, як в них. Так, як я і думав, вони інтенсивно працюють над будівництвом. Ось, це годівничка була без вощинки, котра знизу. Тут вони повністю відбудували трутня і матка засіяла. Відповідно, відповідно, ця рамочка у нас залишається, годівничка лишається крайньою. Цю ми ставимо на місце, де вона і була. Сюди я зараз даю їм вощинку. До речі, оця касета, ну просто бомбезна. Е, є в мене пару рамочок, котрі з старі рамки. Як старі, минулорічні. Вперше використовую. Ставимо цю першу бджолосім'ю, ось таку рамочку, де відпала зверху вощинка. І даємо їм нуль п'ять, нуль п'ять сиропу без апіплазми. Таких бджолородин на цьому точку буде десять всього. Минулого разу також було отримали сироп дев'ятсот мілілітрів. І сьогодні також.
Далі я не дивлюсь, бо я впевнений, що там все нормально. Ну, давайте глянемо разом. Ну, три сім'ї підряд хоча б. Так, щоб відео не затягувати. Так, яка у нас тут ситуація? Тут також шість рамочок. Так, є у нас за заставною аж дві. Опа. Тут прийдеться якусь одну рамочку забрати. Це така пергова рамка. Сьогодні плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Буквально пару хвилин тому закінчився дощ. Дощ на пасіці тут. Так, тут тільки не розпочали будівництво. Так, дивимося крайню рамку. Крайня рамочка. Бджілка є. Нектар. Так, і передостання рамочка у нас з розплодом. Відповідно, так як на, на годівниці немає у нас відбудованих ще нормально стільників, то відсуваємо і сюди я ставлю вощинку. Теж такий варіант. Так, також пів літр чистого сиропу. Пилок наразі вони несуть, хоча на вулиці і не дуже тепло. Ну, можливо, зараз оця наступна сімейка буде на п'ять рамок, бо вибирав сім'ї, котрі були вийшли. Ось, п'ять рамочок. Супер. Подивимося, як у нас тут справи. Ну, тут більше бджоли за заставною. Так, там ту рамочку я забув рамку забрати одну. Ну, теж тут нектарик якийсь, можливо, і сироп той, що я б їм підливав. Ну, тут вони позабирали старий мед, і тут його був розпечатав, був старий мед вони позабирали. Так, глянемо. Да, тут є вже язички, достойні язики. Значить, у нас буде рахуватися як крайня. У мене вулики десятирамкові, але десята рамка йде е, кормушка, так, годівничка. Десята рамка годівничка, тому по великому рахунку вулик на дев'ять рамочок. Так. Ну, ось таку роботу зараз я проведу з усіма сім'ями. Лише оці сім'ї контрольні, вони будуть отримувати сироп, чистий сироп. А вся пасіка буде отримувати Е, сироп з апі-, апіплазмою. І також тут в мене частина сімей, котрі зимували без апіплазми. Е, мені також цікаво, чи в них буде такий поштовх, е, в розвитку, якщо, е, ранньою весною так їм зараз давати апіплазму для старту. Бо ті, що перезимували з апіплазми, вони, ну, досить круті, досить такі потужні сім'ї, відрізняються по силі, е, серйозно від тих інших сімей. Так, добре, поки що перериваємося, потім вже коли будемо, е, працювати з апіплазмою, то включимося. Так, і робимо апіплазму. До речі, по апіплазмі, хлопці, ще немає її в продажі. Е, буде вона трохи пізніше, звісно. Напевно, ну, якщо хтось захоче користуватися нею, то аж на осінь. Так, згідно такого у нас, е, лист вкладиш невеликий, то ми зараз на двадцять літрів, у нас двадцятилітрове відро, нам потрібно дванадцять, е, мілілітрів апіплазми. Тут є вказано на один, на п'ять, на десять, на п'ятнадцять, на двадцять, е, літрів сиропу. Сироп у мене сорок відсотків. Ну, тут все стандартно. Я стою перед бджілками. Нам до цього наразі потрібен шприц. Щось дуже звідти темне йде. Зараз, напевно, буде нас зганяти звідси. Так, у нас він йде на п'ять кубиків.
П'ять.
А нам треба скільки? дванадцять, так, я казав?
Да, вроде бы.
Зараз я ще раз гляну. Так. Це така йде речовина, вона важча від води, вона плотніша. Трошки, трошки така масляниста. Так, є у нас п'ять.
Дивись точно ще раз.
Да-да-да. Опа, важко набирається. Так. десять. Так, дванадцять мілілітрів. десять. Е, бажано давати весною по двісті п'ятдесят триста мілілітрів. чотири рази. Я буду давати по нуль п'ять два рази. Для того, щоб зекономити свій час, для того, щоб менше відкривати бджолину родину. Ну і також попробуємо.
Куда, куда п'ять?
Опа, нам треба дванадцять.
П'ятнадцять. Дванадцять.
Я заговорився.
Вертай назад.
Так, єсть. Можливо таке, що ми зараз не встигнемо нічого зробити.
Тут зараз щось буде.
Так. Так. Так, ми пішли працювати. Все, виключаємо, поїхав. Чуть не забув. Підійшов до цього вулика, котрий в мене разом з магазином, де рамочки я ставив, що мені потрібні для нуклеусів. Це все дякуючи Йовбоку Ігорю, матководу, він дає мені так впевненість у своїх діях, своєю роботою. Ну, тут мене позаливали нектаром. Ця рамочка. Напевно, сюди матка не піднялася. Да, тут я маточки не бачу. Хочу глянути, що у нас там внизу.
Не всю.
Так. Опа. Опа. Так, тут щоб не падало. Кришу. Ось так. Так, ось наша, наша сімейка внизу. Всім роздаю
Дивись, може, тут матка.
практично по рамці вощини.
Є. Трутні. Уже запечатані.
Да, тут у нас трутень на виході.
Давай потримаю.
Хотілося би. Да, там не треба димаря. Легенько потримай.
Тут, щоб матки не було.
Хотілося б їм поставити вощину. Яку зараз медову рамку, от маточка тут ходить. Ось наша калічка.
Угу.
Хотілося б якусь вощинку забрати. Рамку розплідну. Якщо у нас маточка там, то ну, може цю, цю якраз рамочку заберу, поставлю якусь сімейку, котра потребує. Так, трошки бджілок робимо швиденько це все діло. Сюди ставлю вощинку, піджимаю цією медовою. Так, на місці ставимо нашу кормушку.
Бери.
Напевно, треба другий раз приїхати з, з роздільною решіткою і маточку підняти вверх. п'ятсот даємо цього діла. Зганяємо бджілку вниз. Так. Ставимо на місце.
Вперед чуть-чуть.
Так.
Угу.
Тут рамки, бо бачу, що вони не стоять м, чітко над, е, над тими нижніми рамочками. Заважає заставна. Можливо, той матка не піднімається, бо тому що перекривалися рамки. Ось. Тепер вже є шахта. А то вийшло, що не було проходу нормального. Отак, отак, отак. І опа, опа. І отак. А тут поставимо заставну. Ось вона вже буде тако легенько. Ось. Добре, поїхали далі. Наразі дев'ятнадцята година. Завершу так само я й другий точок. А ті бджолосім'ї, котрі були на п'ятьох рамках та, рамках та більше, а, ставив одну вощинку та давав пів літра сиропу. Сироп сорокавідсотковий з апіплазмою. Ті бджолосім'ї, які були на чотирьох рамках або на трьох рамках, їм давав суш. Ну і також дивився по силі, чи давати їм сироп, чи не давати. Деякі не давав взагалі. Там цим, цим маленьким таким, що на трьох рамочках. Ті, що були на чотирьох рамках, вони на четвертій рамці також у них був розплід, тобто від годівнички був розплід запечатаний, але я їм ставив суш і трошки давав сиропу. Це все розказую заради того, щоб потім через рік переглянути це відео і зрозуміти, що я робив, нагадати. Наразі передають холода в нас. Сьогодні плюс чотирнадцять був найбільший. Найбільший був плюс чотирнадцять. Передають з понеділка похолодання, ночі навіть до мінус двох. Але сьогодні бджола носила пилок. Сьогодні вже бачив а, першу кульбабу. Тож надіємося, що буде все добре. Ну, зробимо аналіз двадцять першого, двадцять другого, двадцять п'ятого числа на кількість засіву і на потужність бджолосімей.